А я не дарма вибрав сьогодні тему, думаю, вона буде дуже доречна для всіх нас, друзі. Хотів би вас запросити в цей текст, будемо разом його вивчати. Це Євангеліє від Марка, шостий розділ, з тридцятого вірша, і будемо читати до сорок четвертого. Євангеліє від Марка, шостий розділ. Тему проповіді я назвав «Стіна неспроможності». Стіна неспроможності. Тобто це певна ситуація в житті, тобто певні обставини, в які ми опираємося, і ми нічого з цим не можемо зробити. Зовсім. Тобто така певна реальність, об'єктивна реальність, ситуації, виклики, те, на що ми не можемо зовсім ніяк впливати. І що нам з цим робити? Будемо про це сьогодні з вами говорити. Євангелія від Марка, шостий розділ, будемо читати з тридцятого тексту. Якщо ви маєте Біблію, будь ласка, разом зі мною відкривайте, будемо читати. З тридцятого вірша і до сорок четвертого. «І зібралися апостоли до Ісуса і розповіли йому все, що вони зробили і чому вони навчили». Контекст такий, що Ісус відправив сімдесят учнів в околиці Єрусалима для того, щоб вони проповідували, служили людям, допомагали людям. І от вони вже повернулися назад і розповідають, як все це було. Ось такий контекст. І він сказав їм: тепер підіть самі в окремо в безлюдне місце і відпочиньте трохи. Цікаво, що Господь благословляє відпочинок, підтримує відпочинок, коли ми можемо зробити паузу і просто відпочити, зупинитись. Це потрібно. Тому що багато було тих, які приходили, відходили, і навіть поїсти учням не було коли. І е, віддалися вони окремо на човні, віддалилися вони окремо на човні в безлюдне місце. І побачив весь той народ, який там десь був навколо, як вони відправились і впізнали їх багато хто. І пішки з усіх міст позбігалися туди і дісталися навіть раніше їх. І зібралися до нього, до Ісуса Христа і до його учнів. І вийшовши, Ісус побачив безліч людей, і Він змилосердився над ними, бо вони були як вівці, що не мають пастуха, і почав вчити їх багато чому. А коли вже минуло багато часу, звечоріло, підходять до нього учні його і говорять йому: місце безлюдне, і час уже пізній, відпусти їх, щоб вони пішли в навколишні селища і села і купили собі хліб, тому що їм зовсім немає чого їсти. І він же відповів своїм учням: ви дайте їм їсти. І говорять йому: чи нам піти і купити хліба на двісті динарів, ну тобто це зовсім копійки, не хватить, щоб просто одразу розуміли, і дати їм їсти. тридцять восьмий текст. Але він говорить їм: скільки у вас хлібів?
Скільки ви маєте? Підіть порахуйте. Підіть подивіться. Вони, довідавшись, говорять, п'ять хлібів і дві риби. І він повелів їм, щоб всі сідали групами на зеленій траві, і посідали вони рядами по сто і по п'ятдесят людей. І взявши п'ять хлібів і дві риби, він, поглянувши на небо, благословив, переломив цей хліб, роздав своїм учням, щоб вони рознесли їм, всьому тому натовпу. Дві риби розділив також на всіх. І їли всі, увага, наситились. Наїлися, всі наїлися. І а, зібрали, сорок третій текст, кусків, що залишилися, дванадцять повних кошиків і залишки від риби. Тобто більше залишилось, чим було на початку. Тих же, що їли хліби, було біля п'яти тисяч лише чоловіків. Ось такий текст ми маємо на сьогодні. Це Слово Боже, давайте разом його вивчати. Хочу вас трішечки повернути в розуміння контексту. Тобто, що відбувається, просто щоб ми краще розуміли культуру, де ми є, яка ситуація. Отже, а, ситуація відбувається в безлюдній місцевості, тобто там нікого немає, місце, де вони мали відпочити. П'ять тисяч чоловік, лише чоловіків. А, плюс були жінки, були діти, деякі з дослідників говорять, що могло бути близько двадцяти тисяч людей. Просто, щоб ви зрозуміли контекст, наш місцевий стадіон вміщає близько п'яти тисяч людей. Умань-Формаш в центрі. п'ять тисяч, а було приблизно двадцять тисяч людей. дванадцять учнів, вони щойно повернулися зі служіння, на яке їх послав Ісус в міста і села по всьому Ізраїлю. І Ісус робить е, надзвичайну роботу через цих людей. Вони виганяли демонів, вони зціляли, вони а, проповідували Євангелія, вони робили щось надзвичайне. І ось вони повернулись до Ісуса Христа. Повернулися як герої. Втомлені, побиті, але герої. Сотні надзвичайних історій про великий успіх, який вони робили. І їхня впевненість в собі реально зростає. Ісус відповідає, Ісус відправляє своїх учнів ось в це далеке, тихе, таке укромне місце, щоб вони просто перезавантажились, відпочили. Де, скоріш за все, він мав навчати їх чомусь, продовжити навчати учнів. Але і туди прийшла ось ця вся величезна кількість людей, і тому відпочинок переноситься. Відміняється відпочинок. Слава про Ісуса Христа, вона настільки швидко розходиться і про Його учнів, що люди просто хочуть бути біля них, щоб щось отримати, щось почути, щось отримати. Люди готові слідувати за Ісусом будь-куди. І ось натовп оточив Ісуса і Його учнів, він навчає їх, а вони уважно Його слухають. Але те, що ми бачимо в цьому тексті, що прийшло все більше до вечора, звечоріло, темна година, Прийшов час вечеряти. Просто на секундочку уявіть п'ять тисяч чоловіків, які хочуть їсти. Це вже небезпечна ситуація. Всі прийшли здалеку, всі голодні. А Ісус ще перетягує свою проповідь. Учні почали думати, що вони мають щось зробити, якось виправити цю ситуацію. Зрозумівши, що шансів в них нагодувати всю цю масу людей немає, вони просто порадившись між собою, і вони домовились перервати промову Ісуса Христа, щоб якось допомогти Ісусу побачити, що є якась, ну, реальна існуюча проблема. Люди голодні, вони не дійдуть додому, щось треба з ними робити. Давай їх краще відпустимо. Хочу запитати вас, чи вам теж виглядає так, що учні мають більше співчуття, чим Ісус?
Understand better than what people
Реально? Це так часом нас нагадує. Ми маємо часом, мені так здається, ніби більше співчуття, ніж сам Бог має до людей. І часом ми хочемо Богу щось порадити, сказати: Господи, ось що я тобі рекомендую зробити. Ми часом страждаємо цією хворобою. Тому учні, вони не, не а, давайте скажемо, не краще за нас, такі як ми. Вони беруть на себе відповідальність, щоб все завершити, відправити людей подалі, по домах, щоб вони там не померли, як вони кажуть, з голоду. Але що мені подобається в цьому тексті, так це слова Ісуса Христа. Він говорить, послухайте, це недослівний, але переклад по змісту. Зібрання закінчилось, служіння тільки починається. Це те, ту фразу, яку ми говоримо кожної неділі. Друзі, наше недільне зібрання закінчилось. В кінці ми знову це скажемо сьогодні. Але служіння по-справжньому тільки починається. Коли ми йдемо на роботу, коли ми йдемо працювати, коли ми йдемо служити тим, хто навколо нас протягом тижня. Зібрання закінчилось, служіння тільки починається. І ніхто не очікував з людей, ось які там навколо зібралися, саме такого повороту. Він же відповів їм: ви нагодуйте їх. Просто хочу, щоб ви зрозуміли, що відбувається. Ісус пропонує дванадцяти учням нагодувати двадцять тисяч людей. Важливо зауважити, що Ісус не сказав їм, що а, зараз ми, я і ви, ми разом, ми нагодуємо. Тоді було б якось легше для них. Він говорить, ви нагодуйте. Ви зробіть це. Та в них не те, щоб немає їжі, а, ну, весь цей натовп нагодувати, і в них їжі навіть немає, щоб себе нагодувати. І тепер саме цікаве, він говорить їм ще одне завдання. Говорить, порахуйте, скільки ви маєте. Скільки ви маєте? Ось його питання, скільки ви маєте? Підіть, подивіться. Скільки ти маєш, порахуй, скільки ти маєш, подивись. І ось просто уявіть цю ситуацію, ось що вони мають зробити. Ось весь цей натовп. Це просто величезний натовп народу. І він говорить їм, ідіть серед людей і питайте, в тебе є їсти? А ти маєш щось? Ти маєш, о, риба є в тебе. На общак. Це для всіх нас буде. Хліб. І вони ходять і, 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 і шукають їжу.
don't find refuge.
І тут важливо запитати, а яке ми маємо питання задати до цього тексту, коли ми його вивчаємо? Ось моє питання. Чому він хоче від них цього? Чому Ісус просить щось таке, ну, ну, ну щось таке ненормальне? Ну, що значить ідіть, шукайте їжу, коли це, очевидно, немає їжі на такий натовп? Конференція пішла там не по плану, да? Ми не підготували обід, не підготували вечерю.
Jesus asked
А от чому він їх посилає?
go
Для чого він це робить? Він робить це дарма, випадково, в нього є ціль, він хоче щось навчити їх через цю ситуацію. Я вже згадував, що деякі дослідники говорять про те, що там могло бути двадцять тисяч людей. Це важливо тримати в своїй голові. Величезний натовп народу. Ситуація очевидна, їм не нагодувати цей натовп. Ні. Але Ісус дає завдання для них піти і рахувати, збирати.
Jesus gives them
В чому урок? Він хотів, щоб вони усвідомили всю реальність і безвихідь ось цієї ситуації. Він хотів, щоб вони пережили її дуже близько, зрозуміли, яка вона, наскільки трагічна ситуація. Всі голодні і їжі немає зовсім. Вони не дійдуть, скоріш за все, додому. Біда. І він хотів, щоб вони вперлися ось в цю стіну, яку я назвав стіна неспроможності. Певна реальність, яка більше за їх можливості. І сказали самі в собі, перш за все, це нереально. Це нереально. Друзі, як багато в нашому житті відбувається ситуація, коли ми, ми говоримо, це нереально. Певна стіна, такі обставини, коли ми розуміємо, це нереально. Я не можу нічого з цим зробити. Це нереально подолати. Навіть якщо ми всі об'єднаємося, це нереально зробити. І ось саме цьому Ісус хотів їх навчити. Це нереально. Так буває в нашому житті. В кожного з нас є стіна неспроможності. Це усвідомлення того, що те, що ви маєте зараз, щоб якось пройти цю ситуацію, це мізерно мало і зовсім недостатньо, щоб взагалі на щось повпливати. Зовсім мало. А в них не було можливості зробити те, що він їм сказав зробити. Подумайте, він дає їм завдання – зробіть це з тим, що ви маєте, але в них немає можливості, бо те, що вони мають, це зовсім мало, щоб зробити те, до чого закликає Ісус. Вони повертаються до нього з п'ятьма хлібами та двома рибами, і ось така реальність. П'ять хлібів і дві риби, і двадцять тисяч голодного народу.
There was
Можливо, в цей момент хтось з учнів думає про себе, краще б ми їх раніше відпустили. Для чого весь цей цирк? Ми тільки втрачаємо час, люди ще зліші стають, уже я бачу по очам, які мужики голодні. Але вже процес пішов, послухайте, вони вже почали говорити, ми збираємо їжу. Тобто натяк на що?
Будемо їсти. Будемо їсти. А, а процес запущений, і люди, напевно, вже на щось розраховують. А далі Ісус говорить їм, щоб вони, послухайте, взагалі радикальна річ, посадили людей по п'ятдесят і по сто людей, мийте руки і готуйтесь до того, що будемо їсти. Сідайте за стіл. І ось учні мають ходити і казати, ей, народ, ми будемо зараз їсти. А самі розуміють, що всього п'ять хлібин і дві риби. Ну, дуже, дуже важка ситуація. Наскільки вони мали довіряти Ісусу, щоб виконати ось це завдання? Просто хоча б посадити людей. Сідайте, зараз будемо їсти. І з цього моменту стається саме цікаве. Коли всі люди посідали, то Ісус демонструє а, таку, знаєте, публічну вдячність. Він дякує. Це а, тридцять, це сорок перший текст. І взявши п'ять хлібів, і ось ці дві риби. А люди дивляться, голодні, сидять і чекають. Він, поглянувши на небо, благословив, подякував батька, подякував Бога. За що? За те, що ми маємо. Подякував Бога за те, що я маю. Те мале і те мізерне. Учні були розгублені через свою неспроможність, а Ісус подякував Богові за цю неспроможність. Коли ми впираємося в стіну нереальності, те, що неможливо подолати, з тим малим, що ми маємо, і з тою задачею, яка стоїть перед нами, ми часом розбиті, кажемо, це, це розбиває мене, я не знаю, що далі робити. І ми впадаємо в всякі там депресії і, і просто плачемо. А Ісус дякує за це мале, Він дякує. І це був надзвичайно важливий урок, якому Ісус мав навчити своїх учнів. Ми ніколи не будемо здатні зробити те, до чого Він нас закликає. Хочу ще раз, щоб ви це почули. Друзі, в християнському житті так це працює. До чого закликає нас Господь зробити те, що Він хоче від нас. Ми ніколи не будемо здатні це зробити, так як це було з учнями. Ось з чого починається справжнє християнство, з усвідомлення своєї неспроможності. Це більше за мої можливості. Одного разу Ісус сказав своїм учням, що вони нічого не можуть робити без Нього.
Unable to do
Але чи ми сприймаємо Його слова серйозно? Дійсно, ви думаєте, що ми нічого не можемо робити без Ісуса? Та хіба ми так відумаємо? Ми робимо багато чого без, без Ісуса. Ми навіть служіння часом робимо, якісь правильні духовні справи без Ісуса. На своєму, на своїх навиках, досвіді, звичках, на своїх талантах, навичках ми ніби робимо і навіть не молимося про це. Господи, благослови цю справу, яку Ти дав мені зробити.
because sometimes you can do it.
Ми не хочемо вірити в це. І часом ми навіть хочемо довести Богу, що Він був неправий. Ти думав, я не справлюся, а я тобі покажу. Час від часу ми змушені приймати цю істину, що ми не можемо. Ми кличемо до Нього: Господи, допоможи мені! Господь допомагає, потім ми знову кажемо: дякую, а тепер, тепер я, як я вмію. Дякую, що ти тут допоміг, а далі я сам.
Можу я запитати вас, друзі, ви коли-небудь були там? Там, де ця стіна неспроможності? Там, де ви вперлись в реальність і ви не знаєте, як далі рухатись? Повністю перевантажені ситуаціями, з якими не можете впоратись. Це той момент, коли ти відчуваєш себе повною невдахою. Я не можу нічого, в мене нічого не виходить, і я не знаю, що мені зробити, щоб якось змінити це. І ось у чому гарна новина, друзі. Коли ми смиренно сприймаємо наші недоліки і визнаємо їх перед Богом, що без Нього ми не можемо по-справжньому зробити щось велике, прекрасне. Не можемо без Бога, то знаходимося саме там, де Бог хоче, щоб ми були. В тому умовному, уявному місці, зі зламаним серцем перед Богом. Господи, я потребую Тебе. Ось це правильне місце. Це місце, де ми стикаємося з нашою неспроможністю та починаємо повністю залежати від Бога. Господи, не можу і повністю довіряю Тобі, бо я не можу, бо я не знаю, як далі.
Understand that reality.
Єдине, що може мене врятувати, провести, це Ти. Саме тому Ісус хоче нас навчити дуже простому, але фундаментальному принципу. І я назвав цей принцип реалія неспроможності. Нам треба це усвідомити. Реалія неспроможності. В чому ідея? Ми до кінця життя маємо робити те, чого не можемо зробити з тим, що ми маємо. До кінця нашого життя ми маємо робити те, до чого Бог нас закликає. Що робити з тим в руках, що насправді не вистачає, щоб це зробити. Цього недостатньо. Іноді в нашому житті ми переживаємо часи ейфорії, я знаю, які були в учнів Ісуса. Як каже Ісус, пам'ятаєте, вони повернулися, вони кажуть, ми це робили, і то робили, і нам підкорялись демони, і ми зціляли людей. Просто успіх. Реальний успіх. Купа результатів, чудових результатів і багато благословіння. В такі моменти наша впевненість, ну, реально зростає. Нам здається, що ми можемо служити Богу попри будь-які сумніви, обставини. А потім ми дивуємося, що а, щось змінюється.
Our
Бо все, що працювало раніше, в якийсь момент перестає працювати.
resources that is not enough to do that.
Ми ніби впираємося в невидиму стіну якоїсь паралельної реальності і не можемо подолати її, щоб продовжити якось рухатись вперед. Іноді здається, що десь тут мають бути двері, якось пройдуться, зараз відкрию, а дверей немає. Окей, я зараз перелізу, я перелізу цю стіну, а вона занадто висока для нас, і ти не можеш нічого зробити. Це як глухий кут. Це і є ця стіна неспроможності. Господь дозволяє нам впертись в нашому житті в такі стіни. І це буде відбуватися все наше життя. І ми, Він ніби благословляє, дозволяє нам шукати всі можливі варіанти самостійно подолати цю стіну. Давай розпустимо цих п'ять тисяч людей. Так легше. Давай їх розпустимо.
Все одно їжі немає. Окей, давай збирати їжу. Ось зібрав їжу, а цього недостатньо. Що завгодно ми можемо робити, але цього буде недостатньо. Ми консультуємося з іншими християнами, лідерами, читаємо книги, відвідуємо різні конференції, шукаючи рішення, але врешті-решт ми знову опиняємося біля той самої стіни неспроможності. Це те уявне місце, де ми маємо усвідомити, що ми нічого не можемо з цим зробити. Я не можу це подолати. Це більше моїх можливостей. Яка стіна сьогодні перед вами, друзі? Яка стіна сьогодні перед тобою? Можливо, несправедлива ситуація. Можливо, обставини, які ви не можете змінити. Або відносини, які ви не можете зцілити. Що за стіна сьогодні стоїть перед вами? Яка проблема, яку ви не можете ніяк вирішити? І ось моє питання сьогодні. Чи приречені ми упертися в цю стіну і робити вигляд, що все добре, одягнути маску задоволеної людини? Ні, друзі. Я точно впевнений у тому, що коли ми бачимо перед собою цю стіну неспроможності, то Бог бачить набагато далі цієї стіни, набагато далі. Він знає, що знаходиться за стіною. І Він більше хоче змінити наші серця в процесі, ніж щоб ми були з вами успішними. Він хоче, щоб ми були зміненими серцями, покірними серцями, довіряли йому своє життя, свої обставини, всього себе. Нас, некваліфікованих, невідповідних, шокованих від його очікувань, зовсім нездатних робити те, що він хоче. Ось таких, які ми є по-справжньому. Бог таки хоче взяти і змінити наші серця. І ось у чому головна ідея. Ми часом не хочемо робити те, що Він хоче, щоб ми робили. Чуєте? Це важлива ідея. Ми хочемо робити щось інше. Ми хочемо робити те, що ми хочемо, і ми хочемо робити це в Його ім'я, тому що ми опустили Його рамки, Його, а, Його очікування до своїх можливостей. І тому нам легко це робити. Ми, ми постійно намагаємося так робити. Ми робимо постійно те, що Ісус заборонив зробити учням, розпустити п'ять тисяч людей. Так буде легше. Ісус говорить, ні, не робіть цього. А ми зменшуємо п'ять тисяч до п'яти людей, залишаємо собі тих, хто будуть задоволені, трішки перекусити, а потім скажемо, о, як Бог нас благословляє. Ми такі успішні. Ісус хоче не просто, щоб ми почувалися неспроможними, друзі. Він не хоче, щоб ми тільки це відчули. Він хоче, щоб ми по-справжньому були неспроможними. Перед Ним, перед Богом. Господи, я не можу це зробити без Тебе. Це практично означає бути вдячним за те, що ти маєш зараз, коли цього недостатньо. Господи, дякую за те, що я маю тут, прямо перед стіною, і цього недостатньо, щоб якось взагалі перебратись туди. Но я дякую тобі за це. Дякую за ці обставини, за ситуацію, за виклик, за цю біль. Дякую.
І ось чому це важливо. Тому що Він ніколи не дасть нам щось, що ми можемо зробити без Нього. Ніколи не дозволить нам зробити щось по-справжньому, прекрасне та велике. Те, що Він хоче, щоб ми зробили, через наше життя, що Він хоче зробити без Нього. Ніколи. Він хоче дати нам робити ті речі, які може зробити лише Він один. Через тебе і через мене. Зовсім недавно я зіткнувся з такою стіною. Коли ми почали процес збору коштів на, на будівництво церкви, і ви знаєте про це, ми багато разів е, згадували і робили декілька тижнів назад збір е, тут у нас в Примирення. І коли я був в Штатах, я намагався кожного дня проводити дві-три зустрічі, публічні, приватні, і все, що я зміг назбирати на цей проект, ви знаєте, я про це казав, це публічна інформація, двадцять п'ять тисяч доларів. А наш проект коштує один мільйон шістсот сорок тисяч доларів. Той проект будівництва, який ми хочемо побудувати тут, для церкви, для ветеранської спільноти, рекреаційна зона, дитячий садок, весь цей багатофункціональний комплекс, який дасть можливість служити краще цьому місту. Нереально велике бачення, за яким стоїть багато посвячених людей і, і змінених доль, змінених життів. І ось коли я був в Штатах, я думаю, я назбирав двадцять п'ять тисяч доларів. Добре, ми церкві назбирали двадцять самі. Потім ми з вами зробили збір, ми зібрали сімнадцять тисяч доларів за один раз. Ось ви, прості люди, ми зібрали сімнадцять тисяч доларів, і все це ми разом докупи зібрали, ми маємо зараз шістдесят одну тисячу доларів. А проект один мільйон шістсот сорок тисяч доларів. І я задаю Богу питання: Господи, що це означає? А він говорить, іди порахуй, іди подивись, позбирай хліб і рибу. Просто подивись, що ми маємо. І ось що ми маємо. Друзі, чи цього достатньо? Та, звичайно, недостатньо. Стіна неспроможності – це нереально для нас. І коли ми це усвідомлюємо, кажемо, Господи, але ось наш хліб і ось наша риба. Це все, що ми маємо. І ми дякуємо за те, що Ти дав нам можливість самим бути щедрими, самим жертовними, збирати на це, як ми можемо. І ми, ми це зробили разом. І будемо далі це робити наступних декілька років. А ви ж знаєте, що цього недостатньо. Ви ж рахуєте? Всі, хто вміє рахувати, ви розумієте, що ми своїми силами це не зробимо. Це стіна неспроможності. І ось Бог мене підбадьорив. Просто, просто дякуй і будь вірним в тому, що ти робиш. П'ять хлібів і дві рибки. Ми вперлися в стіну. Але Господь бачить далі за стіну. Якщо Господь закликає, Господь забезпечує. Якщо Господь дає бачення, Господь той, хто його зробить. Якщо Господь, замов... як, знаєте, є таке прислів'я, а воно не наше, тому для вас воно буде нове. Якщо Господь замовляє піцу, то він за неї платить. А хтось додав, сказав, навіть якщо він за піцу платить, він ще дає чаєві потім офіціанту. Господь може забезпечити набагато більше, чим ми з вами уявляємо, мріємо, думаємо. Але яка наша роль?
Усвідомити, Господи, це наша стіна неспроможності.
We are unable to see
Ми зробили все, що ми можемо, і без Тебе ми це не можемо зробити.
try to
Ми не можемо це зробити без Тебе.
and
Ісус ніколи не міняв свого повеління. І виглядає так, що Він ніколи його не змінить. Скільки ви маєте хліба? Ідіть і побачте.
and by saying that
Чому Він робить це так?
take
Чому саме такий метод?
saying that
Я думаю, відповідь насправді на поверхні. Вам не треба бути дуже, дуже глибоко копати, щоб це зрозуміти.
the tips
Щоб ми з вами побачили, що в нас є, щоб ми зрозуміли, ось що ми маємо, ось що в наших руках. Це те, що ми маємо сьогодні. А потім, щоб ми зрозуміли, чого в нас немає. А цього в нас немає. Це є, а цього в нас зовсім немає. Щоб ми зрозуміли певну реальність. І ми це побачили. Тобто я маю чітко усвідомити, що я маю всього п'ять хлібів та дві риби.
just got five breads and two.
І також я маю усвідомити, що я не маю достатньо їжі, щоб нагодувати п'ять тисяч людей.
So understand that
Не маю. І саме головне, тепер ви знаєте, що ви не можете робити те, що Ісус вас закликає робити з тим, що ви маєте в ваших руках.
so you understand that we are unable to to do
Ми маємо бути вдячні за нашу нестачу, за те, чого ми не маємо. Тому що коли ми досягаємо цього моменту неспроможності, Він ставить нас на коліна. Не перед людьми, перед Богом, коли я схиляю своє серце, кажу: Господи, я без Тебе цього не можу.
but you don't have that's impossible.
І саме тут ми усвідомлюємо свої обмеження і надприродну здатність Бога задовольнити будь-яку і кожну потребу.
We are unable to do
Це місце, де Бог прославляється. І свою славу Він не віддасть людям, нікому. Це Він зробить, і Його ім'я буде прославлене. І якщо ви один із тих, хто покладається зараз на свої сильні сторони, можливо, як класний комунікатор, можливо, ви класний адміністратор, можливо, ви думаєте, я класна людина відносин, найкращий фандрейзер в світі. Будь-хто інший, послухайте. Пам'ятайте, що одного дня ви наштовхнетеся на стіну неспроможності. Ви в неї впретесь. Для тих, хто вже біля цієї стіни, я хочу сказати для вас, ви знаходитесь в хорошому місці. Ви знаходитесь там, де потрібно.
fundraising. One day you understand
Будьте вдячні за п'ять хлібів та дві риби. І пам'ятайте, їх недостатньо. Пам'ятайте, Бог по-справжньому сяє у світлі нашої неспроможності. Без тебе, Боже, не можу, тому допоможи мені. Це той урок, який Ісус дав своїм учням. Це базовий урок лідерства, основа від Ісуса Христа. Ми до кінця свого життя маємо робити те, чого ми не можемо зробити з тим, що ми маємо по-справжньому в наших руках. І нам варто просити Бога: Боже, не дай нам забути це, щоб, що неспроможність не є кінцевим пунктом, це не кінець.
Це не кінець, це є відправна точка для Його надзвичайної великої роботи через тебе і через мене. Для Його слави. Нехай Господь благословить кожного з нас. На цьому шляху життя зустрічаються ці різні стіни неспроможності, ту реальність, яка виглядає для нас, не, яку неможливо подолати. Схиляйте свої серця перед Богом в такі моменти. Схиляйте серця перед Богом. Дякуйте за те мале, що маєте в руках. Упокоритесь перед Ним. І це хороший стан, коли Господь поведе, покаже, як можна цю стіну подолати. Нехай Господь благословить кожного з нас. Давайте разом помолимося.